У День захисту дітей до благодійних заходів долучаються як приватні підприємства, так і комунальні. Черкаський кінотеатр «Україна» не став винятком. Для категорійних дітей відбувся безкоштовний показ нового фільму «Русалонька».
У холі кінотеатру гучно, а за попкорном величезна черга. Сьогодні у кінотеатрі провели безкоштовний показ фільму. Зі слів директорки Валентини Слуцької, такі заходи проводять щороку.
Вони дивляться сьогодні «Русалоньку», море задоволення. Ну, на жаль, тільки не вистачає всім місць, але це не такі не разові акції. Ми будемо буквально в цю суботу ще проводити тут захід для сімей загиблих, також діток запросимо на безкоштовний перегляд. Працюємо в такому сенсі, тому що один із основних таких завдань, я бачу, одне завдання кінотеатру – це обслуговування саме категорійних жителів міста і діток особливо.
Цього дня у Черкасах чимало тематичних заходів, розповідає Ірина Качур. З її слів, служба у справах дітей намагається залучити усі вікові категорії.
Це діти від молодшої школи до старшої школи. Наразі у нас зараз присутні тут шість навчальних закладів. В зоопарку теж зараз дітки гуляють, отримують теж позитив. От вчора, позавчора теж дітки ходили, займалися різними, залучали їх до різних видів діяльності. Це були і гуртки, і працювали з кінологами, і були різні такі вистави в дитячих, в дитячих садочках. От, тому в такі, такі заходи у нас відбуваються найбільше і наймасованіше саме першого червня.
Домініці подобається ходити в кіно. Сьогодні очікує отримати лише позитивні емоції.
У нас прийшло вісімнадцять учнів. Ми хочемо подивитися якийсь фільм, щоб нам дуже сподобалося. Очікую, що буде дуже класно.
Ніна Сень зазначила, через повномасштабне вторгнення кількість категорійних дітей у місті зросла і продовжує зростати.
Кількість дітей збільшилась, оскільки дуже багато дітей, які переїхали до нашого міста з окупованих територій або там, де ведуться е, зараз е, військові дії. І їх буде збільшуватись, тому що дуже е, багато їх переміщається до нас. Вони різних категорій. І дитячі будинки сімейного типу переїхали, і діти, які потрапили в складні життєві обставини, і звичайні родини, які потрібно підтримати, особливо в такий день, який називається Днем, Днем захисту прав дітей.
Воєнний стан згуртував країну і людей, упевнена пані Ірина. Зараз підприємці більше, ніж колись, намагаються допомогти.
Коли в країні відбуваються воєнні дії, усі, усі підприємства, організації, установи йдуть на співпрацю, як можуть, так і допомагають, і різними подарунками, приміщеннями, тобто да, гуманітарною допомогою. Тому то на сьогоднішній момент ми отримуємо дуже велику підтримку і ми вдячні за цю підтримку.
Традиційно День захисту дітей відзначають першого червня. Він символізує незаперечну цінність і величезне значення дітей в житті суспільства. Свято єднає країни усього світу навколо спільної мети – забезпечити майбутнє дітей, оберігати їхні права та сприяти всебічному розвитку. Юлія Зюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».